Знайомтеся, це Леонід. Йому всього 25. Та за його плечима участь у бойових діях, служба у лавах Мукачівського прикордонного загону. 24 лютого 2022 року боєць зустрів на бойових позиціях. Згадує, крики побратимів про початок війни спочатку всерйоз не сприйняв.
Посидів, подумав і вирішив, що не зможу сидіти на одному місці, дивитися, як руйнується моя країна. На момент початку повномасштабного ми її зустрічали там на Чернігові. Ну, всі швидко, можемо так сказати, збиралися в Чернігові зі всіх куточків нашого прикордонного, ну, загону. Так, всі були в шоці, м'яко кажучи. Ну, ніхто там за тиждень до цього там дивились новини, читали, то ніхто не вірив, що почнеться повномасштабна війна і що буде взагалі якісь там дії в бік війни зі сторони Росії. Коли мене зранку розбудив мій колега і сказав: "Вставай, почалась війна", я йому сказав, ну, а там 4 з копійками утра було. Я говорю: "Пішов, дай поспати". Ну, так і було, а що? Потім, коли там забіжав начмед, почала казати, там є ранені, там 300, 200. І так, ну, потім, коли ми там вже плюс-мінус всі зібралися, побачили, як там наші починають обстрілювати сам Чернігів, то вже тоді ми були так трохи в шоці.
Далі евакуація, перші хаотичні бої та відсіч ворогу.
Зранку ми вийшли, там, нас вивезли, такий був дитячий, не знаю, лагер біля Чернігова, нас туди вивезли. І зранку я вийшов так просто так подивитись взагалі, де ми взагалі, що ми. Виходжу і, ну, бачу, сидить хлопець в гражданці, каже: "Стріляти вмієш?" Я говорю: "Ну так". Кидають мені калаш з двома рожками і маю відео, там жменя патронів, в шапку мені насипають, кажуть: "На". Нас потім з тієї точки перерятували в центр Чернігова.
Після приїзду до Мукачева Леонід прийняв справді доленосне рішення – підписати контракт та вирушити боронити країну на бойові позиції.
Евакуювали нас на мій 23-й день народження. Через 2 дні після евакуації ми були в Мукачево. В Мукачево. Не в самому Мукачево, а в Тячеві.
Угу.
В Тячеві я почав питати у діловодів, де можна підписати контракт з хлопцями, там приходили разом. В итоге нам сказали, що надо ротировать хлопцев на Донецк. Мы сказали, без вопросов. Сели, собрались, поехали на Донецк.
Далі для прикордонника розпочалася справжня війна. Та під час одного з бойових виходів Леонід отримав мінно-вибухове поранення, внаслідок чого втратив ногу.
У нас була задача, ну, тримати позиції. Ми були як піхота, яка просто сиділа на позиціях і как би старалася, ну, тримати ці позиції. Там, ну, на початку, ну, там, як і завжди, там, ну, тоді ж не було цих БПЛА і того подібного. Там. Бронежилети, каска пішли за боєприпасами. Ну, а тяжкі. Взяли все це, йдемо, і я такий думаю, хочу сфотографувати з танком. Ну, ми там сиділи, там 5 чоловік в тому бліндажі, я сижу, не можу, я говорю, так сидіти, просто говорю.
Далі у його житті розпочався складний період – реабілітація, а після протезування. Через те, що у хлопця була ампутація ноги вище коліна, цей тернистий шлях зайняв у нього 2 роки.
На початку я, ну, був засмучений. По-перше, був засмучений, що помер друг. Друге, я був засмучений те, що я втратив ногу. Потім там, через якісь пару днів до мене там прийшло, що на цьому життя не закінчується, я живий. І що я, ну, буду йти до того моменту, що я буду ходити на своїх двох. В Польщі мене протезував австрієць. Я сам вийшов на Superhumans, ми подали заявку, приїхали до них на консультацію з цією остеоімплантацією. Вони подивилися на мене, сказали, там, ну, беріть аналізи, робіть аналізи. Ми зробили аналізи, там все добре з аналізами. Після чого Superhumans надали нам офіційну відповідь, що вони не будуть мене протезувати з остеоімплантантом. Спочатку сказали, доставайте остеоімплантант, і ми вас будемо протезувати через на пояс і на тазову кістку теж.
Нову технологічну кінцівку Леонід отримав у Польщі. Каже, що не може передати емоції, коли знову встав на дві ноги.
Я, ну, почав далі шукати, хто мене запротезують. З поляками там договорився, які мені допомагали з цим всім протезуванням. Вони допомогли мені в тому, що дали адаптер, ось цей. Спочатку я за рахунок цього адаптеру ставав на віси і давив половину маси свого тіла, щоб, ну, сама культя і сама кістка привикла до моєї ваги і до нагрузок.
Вашої ваги.
У базі Unbroken вони поставили мені учбовий протез, подарували, так скажемо. Там Це вже такий вже, мені вже його подарували, він вже більш такий дорогий, більш якісний. А там була просто, ну, як пружинка, саме такий звичайна дерев'яна стопа, і щоб я вчився потроху ходити.
Я пані. Ходи.
Да. На початку я не міг проходити навіть і півгодини на протезі такому. По наростаючи, по наростаючи, потроху, потроху, м'язи прийшли до того, що я зміг ходити вже там 5 годин, 4, потім 12, і так дійшло до того, що я можу ходити цілий день на ньому.
Нині Леонід продовжує нести службу у 27-му прикордонному загоні. Залишається вірним країні та власним переконанням. Поранення не стало для нього приводом завершувати військову кар'єру. Чоловік каже, військовий – це не посада, а справді стиль життя.